Ой, друзі, що вам сказати, доброго дня. Як то кажеться, який це сьогодні день, скажіть. Не пам'ятаю який, але пам'ятаю, післязавтра п'ятниця. Ловили тільки що з дівчатами наших, <laughs> наших хлопців, друзяк, Архипцю і Степана Барана. Вискочив Архип вперед, Степан за ним. І коли чкурнули мені ось тут того по картоплі, по буряках, один вперед, а другий взаді, я тільки тако вгледіла, взялась за голову і вже, знаєте, стою і думаю, ну все, підуть, то одне бігало по селі, а тепер підуть обоє по селі. <laughs> Я, я вже пошкодувала, що я то Степана не дала на шашлик, але нічого, вони спинилися обоє в тому пшениці. Це так іду розказую, іду дивлюся, це ж напевно, що ось окріт кротить, правильно ж? Дивіться, ну, свіжа земля, треба буде зараз вертатися по заступа. А, що по нього вертатися, він он стоїть на ягодах. Одним словом, став он тому в пшениці пастися. Ми так кружка-кружка зайшли. З дівчатами я з однієї сторони, дівчата з другої, Веронічка Архипцю за повідочок взяла і таки я їх завела. Завести завела, то мусила йти їм он косити зелень. Що ж ви думаєте, вони пустилися навтьоки? Вони хочуть <laughs> попастися. Так, що, кротиш чи ні? Постою секундочку. Ну, та й от не так. Як не дай їм цей, після цієї втечі їсти, га? Зелені. А то що, скажіть, сіно водичка, сіно водичка, правда? Це хто в цю пору, середина травня, на одному сінці стоятиме? <laughs> Ото коли зробили протест, то зробили.
Да, да, Степанцю, да. Мусила йти підкосити, накосити. Юра появиться вдома, зловить по шапці. Да, бо ще ж якою кіскою косила. Малесенькою тою, що на кропиву. Бо пішла в гараж подивитися, де коса, а вона розібрана, бо він виклепувати мав. Виклепав. <laughs> Все, більше не будете тікати. Що роблять? Красунчики. Дивіться, ну, дивіться, що роблять. О, як я люблю дивитися на них. Ой, сіли. Ні, літають. Ой, <laughs> який куди. Ох, класно. Поки за голубами гави ловила, то він мені тут ще підкручував. Поки побігла, вон геть розулася. Обігла, побігла босяка взяти заступ, поки заступом прийшла. Все, мовчить. Мені тут, дивіться, що поробив вздовж поміж одним рядком і другим. І ось геть картоплину. Бачите, дивіться, геть картоплину викрутив. Паскудка. Так, пішла до поросят, бо не буде тут діла і там нічого не роблю. Заступ то на всякий випадок хай лишається. Я ще визирну сюди. Наче оце в мене роботи не було, тільки як Архипа і Степана ловити і, і кротів споглядати, чи кроти, чи ні. Що ви? Ширші, як довші? Випустити вас, побігаєте, поки я від вас вигорну. Вони в мене такі доскоцькі. Ось ось сюди го прямо під ноги. Оце все сюди накладають і дзюркають. І щоб їсти занести, Що робити, щоб їсти занести? А? Перелітати? Відкрию, напевно, що зараз хай бігають, поки я від них вигорну. Підете побігаєте, біжіть. Ну, морди, як я вас зараз маю до вас в хлів загнати? Як вашу клітку вас загнати, а? Треба обманювати, да? Кликати, йти по якусь мисочку і кликати. Ідіть сюди. Ідіть. Аба! І куди, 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 все. Все. <laughs> Все. Хай розволікають, граються, підстеляюся. Пішла ще Пепі принесу. <laughs> Хвіст як помило. Все. Лягайте спати. Ой, все. Цій теж принесла. Ця у нас <laughs> м'ясо. М'ясо наростає і наростає собі. Розстелиться теж оце. Частину тюка собі відломала, кинула. Розстелиться, вона ще собі ще поспасеться зараз на ньому. Ой, ще любить вхопити. О, дивіться, ну що робить. А любить ще вхопити, потріпати ним трішки. Вона собі підстелиться, знайде як. Фу. Та й мона все. Правда, мона йти мені теж уже нарешті якийсь борщ їсти. Відпускаєте мене вже, га? Відпускаєте мене борщ їсти? А то вас як не, як не одних гони, то других гони. Давай почухаю це рило, давай, давай, ти ж, ти ж не можеш, щоб тебе не почухати, давай. <laughs> Що, ще будемо гратися? Да? Будемо дресирувати тебе, да? Ай, вухо. Все, давай, йди. Ой, все, ще визирну, чи ніхто ніде не їде. Юрасика не чути. Чекати його не буду. Зазвичай чекаю, а це хто я знає, звідки, коли він буде. Його навіть і в селі вже немає сьогодні. Піду їсти борщ. Червоний. Вам всім гарного дня і до наступних зустрічей.